Доброго ранку, малята, любі хлопчики та й дівчата. Відгадайте загадку. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Дітки, що це? Вірно, це машина. По чому їздять машини? Правильно, по дорозі. А хто кермує машиною? Молодці, водій. Погляньте, скільки машин чекає та не вирушає. Це тому, що не встигли побудувати дорогу. Допоможемо водіям нам і намалюємо дорогу. Беремо пензлик в праву ручку, вмочуємо у водичку, набираємо фарбу і проводимо горизонтальні лінії в межах аркуша зліва направо. За потреби фарбу поновлюємо. В кінці пензлик промиваємо у водички та витираємо серветкою. Рівні дороги ми намалювали, тепер машинам є по чому їхати. Малята, давайте пригадаємо, що ми сьогодні малювали? Дорогу для машин. Для чого ми її малювали? Щоб допомогти водіям. Чим ми малювали? Так, фарбами і пензликом. Діти, чекаю на ваше фото ваших малюнків. До побачення та до нових зустрічей!